Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні вперше на каналі вирішив зробити пряму трансляцію, як ми з Греєм гуляємо. Практично півроку ми не гуляли, тому що мав великі проблеми Грей з кліщами, важко дуже переносив. Цього року вирішив купити синпаріку, одну таблетку 120, тому що в нього більше 40 кілограм, і вирішили піти погуляти. Сподіваюся, що все в нього буде добре і будемо продовжувати гуляти. Грей! Грей! Нічого не слухає. Чимось зайнятий. Грей! Ну? Грей! Ну, не гоже це робити, але собаки так мітять територію. Не знаю, що він знайшов. Я так поняв, чиїсь гавняшки з'їдає. Все, на все добре. Всім дякую, кому сподобалося. Якраз сонечко вийшло. До побачення. Всіх благ.